Хтось звинуватить мене зараз в агресивній рекламі. Це не реклама. Просто поясню. No name дешева насадка за сто гривень. Руковська. Ось така. Перевірена часом. десять міліметрів і та, і та. Різниця в чотири рази. Але, ну, не в чотири, в три і вісім рази, скажімо так. сто і триста вісімдесят гривень. Але, щоб цю зігнути, руками я так її не зігну. А це руками зігнута насадка. Швидко можна зробити з неї. Бачите? Це неякісні насадки. Бо м'який метал. Довелось нею трохи пожертвувати. Якість відрізняється як на всьому. Так як і сумочки є, шкіряні дорогі, як екошкіра, поліуретан. І от вони відрізняються також в ціні, так і з насадками. Як ви думаєте, на які насадки швидше вийдуть з ладу підшипники і цанговий механізм? На ці чи на ці? Тому німці кажуть, використовуйте якісні насадки і інструментарій. Купили апарат, не ставте в них дешеві насадки. Бо це призводить до передчасного виходу з ладу обладнання. Дякую за увагу!